Компанія Mercedes офіційно презентувала перший преміальний компактвен T-класу, який, як і більш утилітарний Citan, створювався на базі актуального Renault Kangoo. При створенні новинки маркетологи застосували схему, випробувану раніше на старших моделях бренду, в якій фургони та прості пасажирські варіанти називаються Vito, а багаті версії V-клас. Предвісником нового сімейства компактних фургонів став електричний концепт і к'ю ті, який дебютував на початку минулого року. Екстер'єр новітнього T-класу мало чим відрізняється від відомої парочки Citan Kangoo. З відмінностей можна виділити хіба що застосування нової решітки радіатора, яку засвітили на тизерах ще до прем'єри, пофарбовані в колір кузова корпуси дзеркал і бампера, тоді як у простих Citanів вони з чорного пластику. Ще у T-класу є накладки на пороги з написом Mercedes-Benz і оригінальні колісні диски діаметром шістнадцять і сімнадцять дюймів. А в деяких версіях буде використовуватися підретушований передній бампер з чорною вставкою. Ще покупцям запропонують два варіанти дверей багажника – підйомну ляду або двостулкові двері, а у вигляді опції передню світлодіодну оптику. В базі йдуть галогенові фари. На старті продажів новинка буде представлена тільки версією зі стандартною колісною базою і двома рядами сидінь. Як і у родичів Citan Kangoo, на другому ряду встановлений диван, розділений в пропорції шістдесят на сорок. Пізніше в гамі з'явиться довгобазний варіант з семимісним салоном, якого поки немає навіть у Kangoo. З особливостей салону можна виділити відсутність голого металу, кращу якість матеріалів оздоблення і можливість персоналізації. Наприклад, можна замовити кольорові вставки і шкіряну оббивку. Ще T-клас може похвалитись непоганим рівнем оснащення, починаючи з базових виконань. Так, наприклад, стоковий варіант новинки буде оснащуватись семидюймовим сенсорним екраном інформативно-розважальної системи, електричним стоянковим гальмом, задніми електростеклопідйомниками, мультирулем з кнопками Touch Control, кондиціонером, сімома подушками безпеки, системами автогальмування, утримання в смузі руху і моніторингу сліпих зон. За додаткову плату покупцям запропонують адаптивний круїз-контроль, систему безконтактного доступу в салон і запуску двигуна Keyless Go, систему Active Parking Assist з парктроніком і камерою заднього виду, фонове світлодіодне освітлення, оббивку сидінь зі штучної шкіри Artico і багато іншого. А ось панорамного даху і цифрового щитка приладів не можна буде замовити навіть за доплату. Як вже було сказано раніше, T-клас побудований на базі фургона Kangoo Citan. Габарити також ідентичні. Довжина авто становить чотири тисячі чотириста дев'яносто вісім міліметрів, ширина тисяча вісімсот п'ятдесят міліметрів, висота тисяча вісімсот одинадцять міліметрів, відстань між осями дві тисячі сімсот шістнадцять міліметрів. На старті продажів на вибір покупців запропонують два Д В С з функцією Eco Start Stop. Це півторалітровий турбодизель в двох варіантах потужності дев'яносто п'ять та сто шістнадцять кінських сил і бензиновий турбомотор об'ємом один і три літра, у якого також буде два варіанти потужності сто дві та сто тридцять одна кінські сили. Поєднуватися двигуни зможуть шестиступінчатою механікою або семидіапазонним роботом ді сі ті. Пізніше гаму поповнить електромобіль і к'ю ті, який показували у вигляді концепту в травні дві тисячі першого року.
У продажу Mercedes-Benz T-класу з'явиться вже найближчим часом. Вартість новинки в Німеччині стартує від тридцяти тисяч євро, в той час як за пасажирський Citan Tourer зараз просять від двадцяти двох тисяч трьохсот євро.